Вітаю! Наш улюблений герой Авраам Лінкольн полюбляв наступний жарт. Він питав людей, скільки у собаки лап, якщо назвати хвіст лапою? Багато хто відповідав п'ять. Авраам Лінкольн заперечував чотири. Якщо хвіст назвати лапою, він лапою не стає. Сьогодні говоримо про термінологію і як з нею працювати в межах I T-проекту. Погнали! Термінологія є дуже важливою частиною роботи бізнес-аналітика, і значення її не варто применшати. Раніше, коли модно було готуватися до сертифікації а-ля сібап групами, пам'ятаю, ми збиралися з деякими бізнес-аналітиками, вивчали бабок, вивчали якби відповіді на деякі питання і пам'ятали, що задача створити глосарі була найпершою в багатьох фазах чи задачах, я не пам'ятаю вже, як воно там називається. Це нас дуже веселило, ми ржали тоді, ну, звісно, а що ще робити? Потрібно глосарі створити. Але насправді глосарі є дуже важливим артефактом в будь-якому I T-проєкті. І я тепер розумію, що насправді це одна із перших, чи не найперша задача, яку потрібно бізнес-аналітику зробити на початку роботи з проектом. Байдуже, чи це discovery фаза, чи це якась інша фаза для проекту, якщо глосарі нема, його потрібно створювати. Валідне запитання – навіщо? Невже глосарі важливіше вимог? Невже глосарі важливіше функціоналу, який ми зможемо доставити клієнту? В результаті ні. Глосарі це не є якимось фінальним артефактом, який ми деливеримо клієнту. Але правильна робота з термінологією значно полегшує спілкування між стейкхолдерами і таким чином робить комунікацію в проєкті значно більш ефективнішою. А комунікація – це якби основа всіх основ для бізнес-аналітики. Дуже часто клієнти, особливо з якихось ентерпрайсів, говорять своєю мовою. Та? Вони використовують доволі багато жаргонізмів і навіть не розуміють, що люди зовні можуть не розуміти цієї мови. В моєму досвіді були випадки, коли ти приходиш, спілкуєшся з якимось стейкхолдером, і він тобі видає фразу, типу, нам потрібно знати номер Т Т Н-ки, щоб на К П П його записали в Т С-ку, і далі переправили по формі три в Н Т Н-ку. Що це? Про що це? Але людина, яка мені це говорила, для неї тут було все зрозуміло і нічого якби дивного в цій фразі для неї не було. Тому наша задача як бізнес-аналітиків задавати питання. І дуже прошу вас, бізнес-аналітики, які тільки починають спілкуватися з клієнтом, Не бійтеся задавати таких питань, не бійтеся спитати, а що означає цей термін, чи що тут мається на увазі. В основі цього є страх показатися якимось дурним чи задати дурне питання. Та і ми про це постійно говоримо, і я буду повторювати це із блога в блог. Немає такої штуки, як дурні питання. Дурним ви можете здатися тільки якщо ви зробите неправильні висновки або припущення, на базі них передасте неправильну інформацію команді, зробите неправильний функціонал, який буде нікому не потрібний, витратите гроші клієнта, і отут ви вже точно будете дурними. Так, ясно, що клієнт очікує від нас, що ми розуміємо домен, але не треба з себе вдавати спеців. Та? Якщо ви не розумієте якогось терміну, абсолютно нормально спитати, а що це означає. Давайте випрацюємо спільне визначення. Дуже часто буває так, що навіть на боці клієнта немає єдиного визначення для якогось терміна. Або буває так, що одну і ту саму сутність різні стейкхолдери називають по-різному. І це дуже частий випадок. Дехто з вас може думати, окей, я схитрю, не буду питати клієнта, зроблю вигляд, що я все зрозумів, а потім нагуглю. Або спитаю в чату джі пі ті, гей-гей. Але може статися так, що ви нагуглите десь п'ятнадцять варіантів, що це може бути, і який з них правильний, ви не знаєте. По-друге, ви можете не знати контексту і навіть то, що людина називає цим словом, воно може з точки зору Google взагалі бути невірним. Та? Але для людини це якийсь чіткий, зрозумілий термін, який розуміють його колеги, і під тим є якесь визначення цієї сутності, та, про яку розмовляє цей стейкхолдер. Тому завжди потрібно розуміти, що мається на увазі під цим словом на проєкті. В одному із попередніх епізодів ми говорили про так звану концепт-мапу, яку можна використовувати для вивчання домену. І це хороший спосіб наповнити наш глосарі первинними значеннями. Концептна модель і глосарі мають існувати разом і доповнювати один одного. Ми почули нове слово, з'ясували нову концепцію, зрозуміли його визначення, записали це в глосарі. А тепер наша задача знайти місце цій сутності в концептній моделі. Чи навпаки, ми щось означили на концептній моделі, зрозуміли, що ось там ця сутність взаємодіє з цією новою сутністю якимось чином. А що це за нова сутність? Давайте запишемо її визначення в глосарі. Як структурувати глосарі? Банальна і найпростіша варіація – це просто термін і визначення. Терміни бажано сортувати в алфавітному порядку або групувати по якимось категоріям, якщо це має зміст з точки зору проекту. Нерідко буває важливо також додати колонку з абревіатурою, бо дуже часто клієнти чи якісь стейкхолдери використовують саме абревіатуру, і її теж нам потрібно знати і розуміти. Однак буває так, що навіть на боці клієнта різні стейкхолдери з різних в'юпойнтів. Якщо хочете знати, що таке viewpoint, краще підпишіться на Buy Me a Coffee.
Там я роблю окремі ексклюзивні випуски про бізнесову архітектуру, і там цей термін ми точно зачепимо, рано чи пізно. Так от, навіть на боці клієнта одна і та сама сутність з різних viewpoint ів буде називатися по-різному. Наприклад, робітник страхової компанії може називати це claim чи insurance claim, медичний працівник може це називати assertion, клієнт application. Хоча мова буде йти про одну і ту саму сутність, просто яка перебуває на різних стадіях. Це нам важливо зрозуміти, і іноді важливо позначати оці різні viewpoint и в глосарі також. Я неодноразово це робив, і це класно працює. Також важливо комунікувати глосарій команді, тому що команда має розуміти, коли ви використовуєте якийсь термін, що це означає. Ми хочемо запобігти ситуації, коли кожен раз, коли вони щось бачать в вимогах, чи ви щось називаєте на грумінгу, команда починає задавати питання: а це мається на увазі оця сутність, яка в нас там-та десь от так рахується, це, це ти про неї, чи що ти маєш на увазі? Це дуже-дуже уповільнює нашу розмову, тому команда теж має класно знатися на цих термінах, і для команди ми можемо також додати додаткові колонки в наш глосарій і підтримувати їх в актуальному стані. Це те, як цей термін чи як ця сутність називається в системі, причому вона може бути на ю ай, названа по одному, а в базі даних чи там десь на беці, чи десь в коді по-іншому. Та і це теж можна додавати в глосарі і підтримувати це в єдиній такій системі, щоб всі знали, про що йде мова, і розуміли, що декілька термінів може означати одну і ту саму сутність і не плутались. Ну і ваша задача тепер використовувати тільки цю термінологію в ваших вимогах. Якщо ви бажаєте додати якийсь новий термін, якусь нову сутність, якийсь новий іменник, коли пишете вимоги, то ваша задача наповнити і глосарій, і зазначити визначення цього терміну. Ну, якось так. До речі, говорячи про концептну мапу, в нас з Антоном є прикольний фреймворк для вивчення домену, який ми викладали на курсах. Запишу про нього окремий відеоблог, але викладу його на Buy Me Coffee. Тому, якщо хочете отримати доступ до ексклюзивних відеоблогів, заохочую вас підписатися або просто можете підтримати наш канал чеканною монетою. Також не забувайте про наші соціальні мережі. Ну і сподіваюсь, не потрібно вже нагадувати, що на цей канал потрібно підписатися, поставити лайк та залишити коментар, якщо вам було цікаво і якщо вам подобаються такі відеоблоги. Дякую за увагу і всім па-па!